Гортензія великолисна сорту Мінлива. Зимувала в п'ятилітровому горщику. Висаджена була в травні місяці. Відкритий ґрунт. Має такі гарні квіти. На протязі вегетаційного сезону міняє колір. Отак спочатку була, ну от бачите, отак зелененька, потім кремово-рожева, потім переходить в рожеву. Має такі великі масивні квіти. Посаджена в відкритий ґрунт, кислий торф, замульчована хвойним опадом, корою.